Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І місія у нас називається Щоденник.
Hey, Beatrice, what's wrong?
Two things. Firstly, my cold sores are totally acting up again.
What? Ew, gross.
Secondly, Mister Hattrick saw me writing in my diary during class, and he took it and he locked it in his desk. And he says he's gonna give it to the principal tomorrow. If anyone sees what's in there, I will just die. It's really personal.
Yeah, well, nothing like having the whole school know your deepest secrets. Makes your teenage years go by in a flash.
Yeah, well, you'll soon find out.
Me? Why?
In the diary, I talk a lot about you and me.
What? There is no you and me.
Yeah, yeah, there is. See, first you rescued my notes from Mandy, and then we fell in love, and you brought me flowers and wrote me poetry and showed this kinder, sensitive side that soon the whole world is gonna know about.
Oh, what?
We're like doomed lovers.
Enough. Okay, I'll get your book back.
Then we can kiss. The cold sores aren't contagious once they start to scab over.
І так, у... наше завдання — це увійти до школи через заднє вікно. А заднє вікно у нас знаходиться зверху, можна так сказати. Так, ми майже прибули. Сюди стрибаємо. Ось так сюди і ліземо. Так, відчиняємо. Так, Джиммі, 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 Джиммі. Все, залазь. Зараза. Перепрошую, що так лагає, тому що я тільки увімкнув П К. Так, давайте спробуємо через ці двері. Зараза, замкнено. Тоді залишається, що вниз спускатися. Так, ми швидко туди-сюди. Просковзнемо. А ось і вчительська. Візьмемо щоденник. Ой, цей новенький Джиммі такий поганий. Погані зуби, погане волосся, поганий запах, погане ставлення. Все ж є в ньому щось таке привабливе, я розповіла Бакі про свої почуття, він зовсім не зрадів. Це мене трохи засмутило, бо Бакі був таким чудовим другом.
І мені не хотілося б думати, що щось або хтось у його житті погано до нього ставиться. Я так і знала. Я сьогодні проходила повз нього, і він глянув на мене. Він такий вільний радикал. Якби я хотіла приєднати його електрони, одна думка про те, що ми будемо займатися солодкою органічною хімією, викликає у мене мурашки по спині. О, щоденник Беатріс. Тепер залишається що тікати звідси. Сара... Бляха-муха, бляха-муха, бляха-муха. Так, тікаємо зі школи. Зараза, що це? Комендантська година чи що? А ось і твій щоденник, Беатріс.
There you are. Did you get it?
Yes, I did. And I didn't read it. Much.
Much obliged.
Пройдено. Винагорода двадцять баксів? Нічого собі.
That was exactly
Для школяра це
I always knew I
expected.
величезні гроші. Гаразд, будемо повертатись до гуртожитку, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!